Скандал з авіакомпаніями в Україні набирає обертів. Авіаперевізники обурені новими нормами, які запроваджує Державна авіаслужба. Мовляв, це монополізує ринок і змушує багатьох гравців ринку просто піти з України. Тож сьогодні представники авіакомпаній разом із автомайданівцями прийшли з пікетом під профільне міністерство. Едуард Крижанівський знає більше.
З шинами та паперовими літачками кілька сотень людей вийшли під Міністерство інфраструктури на пікет. Це автомайданівці та працівники міжнародних авіаліній. Головна вимога – змінити порядок видачі прав на експлуатацію повітряних ліній. На думку мітингарів, через рішення авіаційної адміністрації з України йдуть лоукости, тобто дешеві авіалінії.
Головні вимоги, які є зараз, це негайна зупинка дії антиконституційних законів, які прийняла Державіаслужба, а також кадрові зміни в Державіаслужбі і в Міністерстві інфраструктури. Ми хочемо, щоб авіаринок міг конкурентно розвиватися, на ринок України могли заходити компанії лоукости, які будуть відкривати маршрути за дешевими цінами.
Народ хоче працювати, як і кожна людина в нашій країні. Для цього потрібно створити умови нормальні для того, щоб якби всі могли працювати, не одна компанія. А в нас виходить так, що йде монополізація ринку.
Майже одразу до мітингарів виходить з поясненнями голова Державіаслужби. Намагається переконати, в усьому винні європейці.
То семнадцатая статья, предложенная, предложенная европейцами, говорит о том, что собственник должен быть украинец или, или граждане Украины, или страна Украина. Эта дискриминация предложена европейцами.
Та діалог тривав недовго. Посадовець запрошує ініціативну групу до себе в кабінет на переговори. Іншим до будівлі зась.
Прошли, уже сидят, инициативная группа прошла. Общаются.
Через таку негостинність до голови на переговори відмовився йти президент однієї з авіаліній. Мовляв, переговори за зачиненими дверима вести не буде.
Мы без журналистов, без участия журналистов, мы для себя приняли решение не участвовать. Мы нашу акцию будем ее продолжать, мы ее не останавливаем. С нашей стороны мы подготовлены к любому диалогу в любое время, когда он посчитает нужным с нами общаться в открыто.
Нові правила авіаперевезень спрямовані на монополізацію. Мовляв, вони прописані під одну конкретну компанію, яка прагне витіснити з ринку інших гравців, стверджують юристи, і називається дискримінацією. Адже наказ передбачає, що перед отриманням права на регулярні міжнародні перевезення авіаперевізник має протягом року виконувати польоти на внутрішніх маршрутах і ще рік на міжнародних чартерних. Едуард Крижанівський, Сергій Черніков, телеканал Новин двадцять чотири.